Пане Валерію, як ви пережили цю ніч?
Живий.
Це те, що українці говорять зранку на питання «як ти?». Тому що зазвичай ти не розумієш, як себе збирати по частинам. Ну і знову ж таки, пане Валерію, ми повертаємося до того, що в Вашингтоні кажуть, що це була дуже напружена ніч, але не для них, тому що вони бачили, що відбувалося в Україні, а тому що вони там над чимось дуже активно працюють, про що вони повідомлять трохи пізніше. І от знову таки питання. В момент, коли Вашингтон, ну там, Трамп поговорив з Путіним, ми бачимо чергову атаку по Україні. Так співпало в часі?
Та я вже, чесно кажучи, тут про співпадіння не говорю, я говорю про закономірність. Ми буквально щойно з друзями там, і з колегами розбирали цю всю історію, і ті, хто ближче до інформації, яку не дуже можна там розголошувати, то раніше повідомляли по різних каналах про те, що масований удар по Україні готується приблизно на 16 червня. І про це попередньо навіть так, ну, без дат, але говорив і президент, що будьте обережні і так далі. І Трамп не міг не знати про те, що атака ця запланована раніше, і це не обов'язково йому повідомляв Путін, це йому повідомляла розвідка, оскільки обмін даними відбувається і між нашими відповідними службами, і американською розвідкою, тому Трамп знав, що це буде. І він свідомо, по-перше, потім не коментував це, включив дурака, коли відповідав на запитання журналістів, чи справді це минулої ночі прилітали дрони по території України, але не лише дрони, в тому числі ракети. Ну і втік він з Великої Сімки саме тому, щоб не отримувати незручних запитань. Ну, особисто в мене в цьому вже немає жодного сумніву. Тому ця вся, ну, от, нинішня стратегія Путіна Трампу відома. <clears throat> Ще раз наголошу, не обов'язково вони там говорили один із одним по телефону, тим паче спілкуються вони телефоном дуже часто, просто не всі випадки і не всі розмови, не про всі розмови інформують нас із Кремля чи з Білого дому. А єдине, що толку від цих розмов для України ніякого, жодного, ну, зовсім немає. Звісно, ми не можемо недооцінювати саме обмін полоненими і повернення наших <clears throat> загиблих військових. До цього процесу, до останнього також, справді, як ви, пані Катю, дуже слушно зауважили і сьогодні, і вчора, дуже багато запитань. Ну, я думаю, що відповідні компетентні органи ще розставлять крапки і над і всі ці історії. Але те, що Трамп на сьогоднішній день не бачить, ну станом на сьогодні, не бачить за необхідне називати Путіна тими самими словами, як він називає керівництво Тегерану і Ірану загалом, ну, це так є, це очевидно. Тому треба вже потроху змінювати публічно його позицію. І я вам, ну, можу сказати, що певні кроки в цьому плані відбуваються. По-перше, візит Макрона до Гренландії по дорозі на саміт Великої Сімки – це якраз демонстрація поки що Макроном того, що політика Трампа не сприймається в Європі. Дуже дипломатичний спосіб, я вважаю, правильно, європейці вибудовували свої відносини після початку приходу на посаду, хотів сказати, на трон Дональда Трампа у Білому домі, і не критикували його. І я так само, ви, певне, відзначили, що послідовно говорив про те, що ми маємо використати всі дипломатичні важелі тиску на Трампа, співпраці поки що, для того, щоб він, ну, врешті-решт зрозумів, що Путіна треба не переконувати в чомусь, не говорити з ним, а його треба силою зупиняти. Зараз наступив той момент. І я вже вбачаю в заявах Європейського Союзу і в діях по відношенню Трампа якраз оцей тиск. І те, що він втік із саміту Великої Сімки через інформацію, яку мав, і через тиск європейців, він не може з ними говорити. Це якраз є тому свідчення. Звісно, тут дуже важливо не перейти у цю саму межу, коли Трамп може щось вчинити. Але тут в великій мірі буде грати і фактор внутрішньоамериканський на позицію Трампа. В день його народження проходили величезні акції протесту по всіх Сполучених Штатах Америки. За різними оцінками, від 2 до 6 мільйонів громадян Сполучених Штатів вийшли протестувати проти політики Трампа. І акція проходила під гаслом «Ні королю, ні королям». Тому я говорю, що про трон. А це означає, що із методами управління всередині Америки, зовні, американці миритися не хочуть. Не всі, звичайно, але дуже багато. Тобто це все ж таки свідчення того, що США здорове демократичне суспільство. І зараз час працює не на Трампа, тому що рішення, які він ухвалює або не ухвалює, йому не додають, але й вони не додають республіканцям. Тим, хто буде в будь-якому випадку боротися за своє політичне продовження, політичне майбутнє надалі, вже буквально, ну, до кінця року і розпочинається виборча кампанія. В Сполучених Штатах Америки фактично одні вибори закінчилися, інші розпочинаються до Палати представників і до Сенату. І саме позиція виборця Трампа, вона в великій мірі буде визначати те, якими будуть дії Трампа. Але на дії Трампа можемо впливати і до певної міри і ми з європейцями. І зараз це робимо. Тому надскладна історія з Трампом. Трамп, ми його розуміли ще минулого року, хто він такий. Але вибір, на жаль, американців став на сторону Трампа. Трамп дуже цинічно не виконує свої зобов'язання. Він демонструє свою фактично тяглість у своїй політиці. Ну, яскравим прикладом тяглості, я вважаю, і свідченням того, що він повторюється, є його невдалі переговори з Кім Чен Іном у період першої каденції. Три саміти закінчилися нічим. Абсолютно. Нині він хоче показати, що він може щось робити інше. Те, що він там, скажімо так, не заперечує військової операції Ізраїлю проти Ірану, ну, за це йому можна подякувати. Але в інших питаннях він доволі прогнозований вже, і те, що він зараз втікає від проблем, це є очевидним. Тому під тиском саме європейців, нашим тиском, нашої відповіді по росіянам, те, що ми сьогодні вже показали, що та ж сама операція «Павутина», вона не є чимось катастрофічним для світу, бо Росія не така вже супермогутня, як там розповідають. Росія – це просто банальний примітивний терорист, як Тегеран. І режим Тегерану, і режим Путіна має бути знищений, але до режиму знищення в Тегерані, наприклад, США вже готові, а до режиму знищення в Росії Сполучені Штати Америки не були готові зараз. Вони не готові зараз і не були готові при Байдену. Тобто тут є такий момент. Але потроху, яка вода і камінь точить. Ми хочемо, звісно, пришвидшення цих процесів і справедливо. Бо, ну, чекати того, чи тебе вб'ють, чи не вб'ють, щоб ви мені задавали запитання, як ви, ми там відповідав живий, і це не іронія, це просто, ну, наша вже буденність, на превеликий жаль. У нас часу небагато, на жаль, але, ну, ситуація склалася так, що ми по-іншому повпливати на неї, на жаль, не можемо.
Знову ж таки, ми повертаємося до питання цих реакцій. Я от цитувала Фреда Флейца, який дав коментар Політику, який є віцепрезидентом Центру американської безпеки Інституту політики America First і який був з Трампом ще за попередньої каденції, і який на момент приходу Трампа до влади вважався одним із 11, які впливають на зовнішню політику Трампа, який сказав про те, що Трамп сприймає відмову Путіна від серйозних переговорів як вияв неповаги. Є високий шанс, що в найближчі кілька тижнів Трамп залишить свої дипломатичні спроби і вдарить по Росії санкціями. Сказав Флейтс. Трампа ми чули, він сказав, що він не вводить санкції, тому що вони обходяться дуже дорого для Сполучених Штатів Америки, тому він не спішить з цими самими санкціями. На вашу думку, знову таки, є тут про що говорити? Чи це, ну, чергова розмова заради розмови?
Зовнішня політика, як сказали Трампа, такої категорії немає. Є зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Я на цьому наполягаю. Ми не можемо ховати голову в пісок і говорити про те, що Трамп якийсь інший, ніж Байден.
Ну, давайте ми визнаємо це. Тому що за часів Байдена ми скільки разів говорили про те, що єдиним рішенням припинення війни Росії проти України є усунення влади Путіна на Росії. Проти цього категорично виступали у Білому домі. Я просто нагадую, навіть операція, яку здійснювали Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, він зазнав величезної критики на Заході. А потім ця операція, ну, набула іншого характеру вже безпосередньо заходу Збройних сил України на території Курської області. І це означає, що сьогодні створений прецедент був, що Збройні сили України і Україна торкнулася до тієї святині, яка в умах усіх президентів США жила ще, ну не знаю, з моменту розвалу Радянського Союзу. Ну, давайте ми пригадаємо історію із Кримським півостровом. Коли в 2014 році якісь зелені чоловічки туди зайшли, але ніякої реакції з боку Заходу і Сполучених Штатів Америки в питанні підтримки наших там можливих ініціатив звільнити цю територію від зелених чоловічків в силовий спосіб не прозвучало. Ну і пізніше так само. Я вже тут не буду ж нікому секрети наводити. Та навіть Дональд Трамп, коли нам передавав джавеліни, зброю, яку ми використовували з початком широкомасштабного вторгнення, він як їх їй передав? По-перше, він не передав, а продав нам джавеліни, а по-друге, без права використання на лінії бойового зіткнення, тоді в Донецькій та Луганській області. І вони лежали тихесенько на заході України, аж поки не наступила вже широкомасштабна війна. Тому тут немає зовнішньої політики Трампа, вона є зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Тому я і не випадково говорю, що має змінитися підхід загалом США до того, як може існувати далі Росія. Росія, яка прописала у себе в стратегії знищення України, так само як Іран прописав знищення Ізраїлю, це питання екзистенційного вибору і для України, і для Ізраїлю сьогодні. Але ми продемонстрували у 2022 році, завдячуючи Збройним силам України та українцям усім, що ми не погоджуємося із такою стратегією США, де фактично є погодження на зовнішню політику Росії, яка собі десь колись вирішила, що Україна не повинна існувати. Ну, друзі, я ж думаю, не відкрив нікому секрет, що з моменту незалежності України, коли Україну почали активно роззброювати, спочатку через тиск Сполучених Штатів Америки нас позбавили ядерної зброї, а потім міністри оборони всі по черзі в Україні активно продавали зброю, розрізали наші стратегічні бомбардувальники або віддавали Росії в обмін на газ, то це що означає посилення України? Ні.
І це все робилося під тиском наших західних партнерів. Ну, я думаю, я нікому не відкрив секрет. Це те, про що всі знають, те, про що написано багато документів, є відповідні навіть оригінали документів в мережі інтернет, це все можна прочитати, хто займається трішки аналітикою. Тому, безумовно, ми повинні працювати над тим, я перепрошую, що повторююся, і ми робимо це, змінювати позицію Заходу по відношенню до України. Тобто вони не повинні нас розглядати як країна, яка, ну, не повинна бути, або та вона буде в протектораті Росії, такий там суверенітет. От дуже влучно сказав з цього приводу мій колега Олександр Антонюк. Він каже, обмежений суверенітет, контрольований суверенітет, ще так можна сказати, щоб суверенітет був контрольований Росією. Ну, ми не таке ні з ким не підписувалися. Я не знаю, можливо, там якісь там наші президенти, перший чи другий, на це колись десь комусь погоджувалися. Я роблю припущення, да, з цього приводу. Ну, певно, українці точно ні. Тому ситуація справді доволі, доволі складна, але сьогоднішня війна, я умовно кажу сьогодні, війна, яку розпочали проти нас росіяни в 2014 році, розширили її дії. І сьогоднішня позиція, в силу обставин, які склалися, в першу чергу Європейського Союзу, Європи і Британії в тому числі, сьогодні мені особисто засвідчує, що Європа точно не зацікавлена в тому, щоб Україна втратила свою суверенність. І американці також перебудовують плани свої, тому що їхня стратегія, коли Україна могла бути під протекторатом Росії, ну, я ж знову ж таки не відкрию нікому секрет, що всі посольства у 22-му році виїхали з України в лютому. Не просто ж так вони виїхали звідси. Тому що вони вбачали сценарій, що Україна за 3 дні впаде. Зібрали манатки свої, виїхали. А тепер, виявляється, повернулися, не впала. Треба повертатися назад. Виявляється, українці хочуть жити в своїй країні. Це не вписується в плани Заходу. Треба перебудовуватися, треба переналаштовуватися. Ну, Трамп чомусь вирішив, що він може там якось там примазати цю історію, але воно не примазалося. Чому? По одній простій причині. Тому що він не погоджується, нині Білий дім не погоджується зрозуміти, що з Путіним складно домовитися, вкрай складно домовитися в цивілізаційний спосіб. Нереально. От Байден, певне, це розумів, він не намагався вести переговори з Росією. А Трамп з першого дня сказав, я посаджу за стіл переговорів усіх і буду домовлятися. Тепер він просто не хоче визнавати свою поразку. От вона вже очевидна. Тому він втікає із саміту Великої Сімки, він буде втікати з інших заходів, робити якісь там, вибачте, дивні заяви про те, що от дарма Росію виключили з Великої Вісімки і так далі, тому подібне. Хоча там приписує людей, які там, і, ну, маю на увазі високопосадовців Трюдо, які приблизно не були біля того рішення. Але ну, треба ж подавати якось так оцю інформацію. На Росії це чудово розуміють. От сьогодні Кирило Дмитрієв там публікує черговий пост про те, що ну, дуже ж правильно, що Трамп не хоче вводити санкції проти Росії, бо введення санкцій позбавило Сполучених Штатів Америки прибутку в 300 мільярдів доларів. От дують вуха Трампу, йому це подобається, він це говорить. І це означає, що треба, щоб, умовно, Макрон, Стармер і інші, Мерц працювали із Трампом, щоб вони з ним більше спілкувалися. Якщо не напряму, то через інші інститути. Згаданий вам інститут First America також має в цьому плані якось там доносити інформацію. Я розумію, що це складно, непросто. Але ну, те, що ну, Путін, перепрошую, Трамп став навіть заручником цієї ситуації, яка нині склалася, ну, для мене особисто очевидно. Єдине, що ми повинні дуже грамотно вибудовувати зараз дипломатичну лінію з єдиною метою, щоб не розірвати Північно-Атлантичний Союз. Бо це дуже важливо збереження підтримки Вашингтоном саме європейської безпеки в той момент, коли вона під загрозою зменшення, ну, погроз Трампа, зменшення надання такої допомоги. Бо справедливо, заради правди, тут же ситуація, знаєте, криза дає можливість. Європа повинна все-таки трішки розкошелитися на власну безпеку. Ну, так не може бути. Вибачте, ми витрачаємо на безпеку, якщо мені не зраджує пам'ять, там біля 40% ВВП, а вони там і 3 не можуть витратити. Ну, так не буває, друзі. Ну, ми ж не можемо вас боронити постійно. Ви повинні самі боронитися і нам допомагати, тому що це спільна загроза. Ви ж визначаєте Росію як загрозу для всього європейського континенту. Тому ці всі процеси, хоч вони й дуже непрості, неприємні для нас, про це не просто говорити, але ми маємо з вами про це говорити, тому що ми в епіцентрі саме цієї війни, а вони виглядають саме таким чином. Єдине, я розділяю нетерпіння українців, тому що вони вкрай стомилися. Четвертий рік широкомасштабного вторгнення, дуже багато загиблих, і непоквапливість Заходу реально всіх дратує, справедливо дратує.
Пане Валерію, ну бачите, вони ж продовжують говорити про те, що нібито планують збільшити відсоток ВВП, але чомусь термін ставлять до 2032 року. Певно, сподіваючися, що до цього терміну Україна буде тримати цю оборону на своїх плечах, поки вони зможуть поповнити свої запаси і підготуватися тим самим до війни.
Так.
Я дякую вам, що долучилися до ефіру. Дякую за коментарі. Ну і традиційно живі тримаємося.
Хай щастить, бережіть себе. Всього доброго.
Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.